У ліса, я зілля шукала, тобі руту знайшла, червону руту не шукай вечора. Ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір.
Алло, є.
Та там водка, блядь, там водка.
Так, от одну ще палатку. Зараз то візьмемо.
Ха. Блядь, сумки забиті до упора, Павель, де? Що? Він то єлі несе.
Граждані алкоголіки. Це для ями.
Огень. Ми будемо палити великий огонь, буде велика ватра. І будемо пекти личинок.
<laughs> Личинки.
І буде вичить любою ціною на... Е.
Воно знімає?
Ми знімаємо, на.
А, воно знімає. Пацани, ми тупо у пороті. Пацани, і бухнути нам треба. Я який подвіж тут. І, да, ми йдемо сюди.
Вертаємо сюди.
Року, скажи щось на пару слів на камеру. Ми хочемо пити.
Не, не, ми уходимо хавати до сусідів.
Всі діда?
Да, похаваємо.
Ну йдемо по.
В натурі.
Все-таки двіж, а ви ще, пацани, предлагайте. Та ну на.
Ти хочеш хіба пити?
Нас тупо двіж, давай будемо знімати тупо народ такой.
Тупо.
Так тупо <laughs> всі. Завтра всі будуть на ютубі. <laughs> Диви, їбать, тут тупо купаєш. А ви тут такі, що ви тупо, ви охуєнно тут вода.
Я.
І ми йдемо на таку велику гору. <laughs> Нахуй.
Я, я еле виліз вообще.
Я теж.
Я, я випав. Ми на кар'єрах в Нагуєвичах. Ні, ми вже поза Нагуєвичами. Ми так далеко зайшли, що ми не знаємо, де ми є. Мілина. Ми, ми в озері, ми на озері. Все правильно зробив. Франко Фест. Що, а ну? Кого ми будемо там будити? Я все понял.
Але закрий корком, чуєш?
Подъем, блядь, подъем.
Що ти робиш, блядь?
Бля.
Але короб не...
А ну, хтось буде закривати, я запалю.
Крека ще є, є, є.
Ні, ти.
Та я просто...
А я закривати хто?
Та я буду закрити.
Все, ми потухло, да?
Так. А ще один? Маєш, походу. Андрійко. Хуй вообще.
Я б мене заложило.
Давай, давай дві. Давай сюди.
Каже, давай дві.
Я б...
Да давай сюди.
Чекай. Та мене так заложило.
Двійки дим, двійки дим, давайте пан. Я їбу.
Що дві?
Та я дві кину.
Давай. Але, блядь, закинь дві.
Давайте не закручуйте, бо якийсь такий звук глушить.
Ні-ні.
Да давай кидай так, чувак.
Та давай скорше, чуєш? Та скорше, да.
Не був руки.
Диви, там дирка є.
Диви.
Бо пропалили це.